Всі ми знаємо, що системний та комплексний догляд за шкірою – це шлях до здоров'я і молодості. Та чи можливо знайти один доглядовий набір, що задовольнить усі потреби шкіри? Сьогодні я детально розкажу про оновлену колекцію доглядових засобів TimeWise від Mary Kay, формули якої розроблені для щоденної турботи про шкіру та покращення її стану і вигляду, яке ви помітите вже за 2-4 тижні використання. Чарівний набір TimeWise від Mary Kay вже багато років є бестселером серед доглядових засобів бренду. В основі лінійки потужний комплекс TimeWise 3D, що поєднав у собі переваги передових технологій і дієвих інгредієнтів. Цьогоріч Mary Kay представляє оновлений чарівний набір з вдосконаленими формулами, що гарантують ще більш вражаючі результати, які можна побачити і відчути. Дослідження підтверджують, що лише 20% змін у нашій шкірі зумовлено генетичним механізмом старіння. Натомість 80% передчасного в'янення шкіри спричинено саме впливом зовнішніх факторів, таких як ультрафіолетове випромінювання, забруднення навколишнього середовища, блакитне світло гаджетів, дефіцит сну, шкідливі звички, нездорове харчування, дієти, стрес. Глибоке розуміння дослідницькою командою вчених Mary Kay того, що спричиняє передчасне старіння шкіри, надихнуло на створення оновленої комбінації інгредієнтів та форматів засобу набору TimeWise, аби допомогти шкірі протистояти усім цим негативним факторам та виглядати якнайкраще з року в рік. Тож, оновлений чарівний набір TimeWise – це 5 засобів, що комплексно допоможуть задовольнити критичні запити шкіри вдень та вночі. У складі набору очищувальний засіб 4 в 1, зволожувальний засіб з антиоксидантами, денний захист SPF 30, нічне відновлення та крем для догляду за шкірою навколо очей. Основою кожного засобу і надалі залишається запатентований комплекс TimeWise 3D. Він поєднує у собі такі активні компоненти, як інкапсульований ресвератрол, вітамін В3 та антивіковий пептид. Ця потужна комбінація забезпечує шкіру антиоксидантами, захищає її від впливу вільних радикалів та стимулює вироблення колагену. Давайте розглянемо кожен засіб детальніше. Очищення – перший і головний етап у догляді на шляху до здорової шкіри. Чистота шкіри забезпечує оптимізацію наступних етапів догляду, а отже, засоби зможуть проникнути у шкіру глибше, зволожувальні компоненти наповнять шкіру зсередини, а активні інгредієнти діятимуть максимально ефективно.
Очищувальний засіб 4 в 1 чарівного набору представлений у двох формулах – для сухої і для комбінованої шкіри. Він якісно видаляє забруднення та залишки косметики, робить шкіру більш сяючою та ефективно готує до наступних кроків догляду. Дрібні часточки у складі продукту допомагають ніжно відлущувати відмерлі клітини та згладжувати рельєф шкіри. Засіб має приємну ніжну текстуру та не пересушує шкіру. Він не комедогенний, а у складі немає жодних олій чи ароматизаторів. Ніжна, легка формула підходить для чутливої шкіри. Наступний продукт чарівного набору – це зволожувальний засіб з антиоксидантом. Це новий продукт в наборі, що вперше з'явився в портфоліо бренду. Засоби з антиоксидантами на б'юті-столику – ефективний принцип у догляді за кожним типом шкіри. Основною заслугою антиоксидантів є їхня суперздатність запобігати та зменшувати окислювальні процеси, допомагати у відновленні клітин та зниженні ступеня їхнього зневоднення. Зволожувальні засоби відіграють важливу роль. Вони підтримують гідробаланс шкіри, покращують її бар'єрну функцію, вдихають життя у втомлену тьмяну шкіру і допомагають шкірі сяяти зсередини. Зволожувальний засіб з антиоксидантами та комплексом TimeWise 3D забезпечить шкіру живильною вологою і сприятиме зменшенню вікових ліній та зморшок. Цей засіб стане ефективним доповненням до денного та нічного засобів набору, про які ми поговоримо далі. Почнемо з денного засобу набору «Денний захист SPF 30». Фотостаріння, зморшки, пігментація – далеко не повний список згубного впливу ультрафіолету. І цей засіб готовий захистити шкіру задля збереження її здоров'я та молодості. Окрім SPF-захисту, цей денний продукт має у своєму складі екстракт опунції. Це субтропічний кактус, що активно використовується у косметичній індустрії. А все завдяки своїм дивовластивостям та корисним речовинам, що є у його складі, зокрема вітамін С, вітаміни групи В та флавоноїди. Екстракт опунції допомагає утримувати вологу в шкірі, суттєво підвищує тонус та зволожує, розгладжує шкіру, захищає від агресивного впливу сонячних променів та вільних радикалів, знімає подразнення та запалення. Після денного засобу саме час детальніше розглянути нічний засіб, що входить в набір. Коли ми спимо, наш організм працює над регенерацією. У спокої клітини активніше діляться та відновлюються. Це час найефективнішої дії косметичних засобів. Підвищується проникність та, відповідно, сприятливість шкіри до компонентів догляду. Вдень шкіра піддається безлічі стрес-факторів – косметика, пил, вітер, спека.
І вночі настає той самий час, коли епідерміс може відпочити і відновитися. Нічне відновлення з комплексом TimeWise 3D впродовж ночі відновлює та наповнює шкіру енергією, надає їй свіжого вигляду. Екстракт ромашки у складі забезпечує додатковий антиоксидантний стимул і допомагає заспокоїти шкіру під час сну. Цей засіб має легку прозору текстуру, що гарно вбирається шкірою. Його дивовижною складовою є кульки NutriBeads Duo, які ви побачите у прозорій формулі засобу. Перламутрові кульки містять ресвератрол, а рожеві – суміш похідних вітамінів. Ці целюлозні кульки лопаються під час подачі через дозатор, вивільняючи свіжі речовини, які потім потрапляють на шкіру. Цей потужний заряд корисних речовин – запорука сяючої та відновленої шкіри вранці. Крем для шкіри навколо очей – останній засіб чарівного набору, що завершує щоденну б'юті-рутину та підтримує делікатну шкіру у зонах навколо очей. Хочу звернути вашу увагу, що шкіра під очима має інші потреби, тому не варто використовувати для цього звичайний зволожувальний крем. Креми для шкіри навколо очей, на відміну від універсальних зволожуючих засобів для всього обличчя, розроблені з урахуванням специфічних потреб шкіри цих ділянок. Крем для шкіри навколо очей з комплексом TimeWise 3D зменшує ознаки видимого старіння та втоми шкіри, тонкі зморшки, тьмяність, надає пружності, розгладжує шкіру, освітлює область навколо очей і зволожує. Пам'ятайте, що шкіра починає процес старіння ще до того, як це стає видимим для нас. Я запрошую вас скористатися оновленим чарівним набором, аби сповільнити цей процес, аби сповнити шкіру енергією та здоров'ям. Регулярне використання набору двічі на день гарантовано захистить вашу шкіру від негативного впливу зовнішнього середовища, зменшить вікові лінії, підвищить пружність, вирівняє тон. Кожен з продуктів чарівного набору – це поєднання сучасних безпечних формул та легких приємних текстур. Дозвольте собі з турботою ставитися до своєї шкіри. Зробіть кожен свій вік улюбленим з чарівним набором TimeWise з комплексом TimeWise 3D.